Привіт, друже! Ти любиш полуницю? А чи знаєш, як вона росте? Полуниця росте на маленькому зеленому кущику. Спочатку з'являється біленька ніжна квіточка, потім на її місці виростає зелена ягідка. І тільки з часом вона стає червоною, соковитою та смачною. Цікаві факти. Полуниця не ягода. За наукою, справжня ягода – це те, що росте з насінням всередині. А у полуниці насінинки зовні. Факт другий. Полуницю можна вирощувати навіть у горщику на балконі. Головне – багато сонечка та любові. У світі існує понад шістсот різновидів полуниці. І деякі з них жовті або навіть білі. Дякую за перегляд. Не забудь поставити лайк та підписатися на Освітню ідейку. До зустрічі!